двадцять восьме жовтня. По всій Україні відзначають сімдесят дев'яту річницю визволення України від фашистських загарбників. Наш народ пережив страхіття, страхіття війни, мужньо витримав усі випробування і доклав величезних зусиль, аби наблизити бажану мить перемоги. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року мирне життя підступно прервала війна. Мільйони смертей та скалічених доль. Скільки безвинних людей зазнали нечуваних тортур, знущань та принижень у концтаборах, тюрмах, на примусових роботах та пересильних трудах. Ці страшні події мали стати уроком для всього світу. Кожного року ми згадуємо загиблих у Другій світовій війні. Кожного року говоримо про те, що не можна такого більше допустити. Але, на жаль, ворог знову знищує наші міста, села, катує та вбиває мирне населення. Знову віддають своє життя, захищаючи нас з вами краще з кращих. Вони титани, які на своїх плечах тримали і тримають наше синє небо.
Цей день, коли ми повинні пам'ятати і згадувати людей, які віддали життя за нас. Ми повинні кожен день згадувати і пам'ятати, що якби не наші пращури, то ми б не знаходилися в даний час, в даному місці.
Як і в минулому, так і сьогодні весь український народ об'єднався задля такої бажаної перемоги. Тому обов'язково настане час, коли над нашою державою знову зійде вільне, спокійне українське сонце. Слава Україні, шановні!
Героям слава!